Чоловік питає: ви можете поставити нам тонну сира в місяць? Я кажу, та ну ні, у нас трошки не ті об'єми, щоб прямо аж тонну поставляти. У нас по селу стільки коров не набереться, щоб тонну сиру виготовляти на місяць. Він каже, ну ладно, тонну не треба, ну хоча б п'ятсот кілограм дайте мені сиру. Ну, не сложилось у нас з ним співпраця. Привіт! Сьогодні розберемо, як заробити на переробці молока без утримання корів. Розкажу, що можна виготовити з молока, яка продукція користується найбільшим попитом, яке обладнання мінімальне необхідно для переробки молока, як ми організовували збут своєї продукції молочної та чому ми відмовилися від е, торгівлі на базарі, як мінімум тимчасово. В минулому відео ми розібрали вартість утримання корів та собівартість молока, якщо комусь буде цікаво, переглянути потім. В цьому відео розбираємося безпосередньо з переробкою та наскільки реально заробити в селі на молоці. В кінці порахуємо витрати і прибутковість переробки молока. Це канал «Село як є», я, В'ячеслав, показую вам наше реальне сільське життя. Тож, якщо цікава сільська тематика, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, ну ви знаєте, що робити. А ми починаємо. Перелік продуктів, які можна виготовити з, зі звичайного коров'ячого молока, досить великий. Однак для багатьох з них необхідне складне обладнання, довготривалі технологічні процеси і таке інше. Тому ми розберемо в цьому випуску найпростіші способи переробки молока, які не потребують великих витрат. Найпростіша продукція, яку можна отримати з звичайного коров'ячого молока, це кисломолочний сир, сметана, вершки, масло, бринза, сулугуні, ну, молоді сири. Для виготовлення більшості найменувань цієї продукції вам не буде необхідне якесь додаткове обладнання, окрім вершків. Там необхідно буде докупити сепаратор. А також для виготовлення бринзи необхідно буде купити в звичайній ветеринарній аптеці спеціальний фермент для сирів. Головне, що вам буде необхідно, це трьохлітрові звичайні банки. Їх потрібно буде багато, тому що саме в них буде киснути молоко, там же ми будемо збирати сметану, відтоплювати в них сир. Ну і, звісно, вони будуть необхідні на заміну, коли ви будете брати в когось молоко. Тобто в одних банках у вас молоко кисне, інші вам необхідні, щоб поїхати взяти нове молоко у постачальника. Також рекомендую заздалегідь попіклуватися про безпечне транспортування молока. Оскільки, якщо навіть розіб'ється одна банка, це не такі великі збитки, але два-три місяці приємного запаху в вашому автомобілі вам гарантовано. А, можна купити сумки на три банки, є спеціальні такі клетчаті. А там вставляється картонка якась, перекладається, щоб воно не так сильно цокотіло між собою. Я особисто збив собі з дощок отаку от штуку.
Тут стає в нас двадцять банок, вони між собою не б'ються. Ячейка якраз під розмір банки. Ставиться ця штука в багажник і баночки там тихенько, спокійно їдуть. Далі розрахунки будуть на основі того молока, яке ми отримуємо від наших корів, з його жирністю і щільністю. У нас виходить з двох банок молока десь кілограм сиру і пів літра сметани. З трьох банок молока можна зробити близько кілограма бринзи, моцарели або сулугуні. Також з двох банок молока можна отримати близько пів літра вершків високої щільності, такі, що хоч ножом ріж і на хліб маж. І е, близько пів кілограма обезжиреного сиру, який іноді також беруть, хоча й не так, як звичайний. Для виготовлення масла в середньому необхідно близько восьми банок молока, сім-вісім. Ми будемо рахувати вісім. Щодо вершків, кількість з однієї банки чи з двох банок може суттєво відрізнятися в залежності від способу їх збирання. Дехто збирає ложками, хтось там трубочками якимись, ми сепаратором. Навіть використовуючи сепаратор, кількість може відрізнятися суттєво в залежності від того, яку, як ви настроїте сам сепаратор. У нас більшим попитом користувалися вершки з високою щільністю і жирністю, які фактично можна різати і мазати. Щодо вершків, була досить весела в нас ситуація, коли ми приїхали на базар в Дніпро зі своїми гарними щільними вершками. А в нас їх ніхто не брав, в той же час у сусідньої продавчини розбирали вершки, такі як молоко по консистенції, і просто в неї відбою від клієнтів не було. Виявилося, що в Дніпрі, на, на відміну від Полтави, людям більше подобаються саме отакі розливні вершки, і нікого не цікавлять густі, скажімо так. Це суто наш суб'єктивний досвід. Звісно, що у всіх людей різні смакові, смаковий вибір якийсь, але у нас була саме така ситуація. З основними видами продукції розібралися, тож переходимо до схеми її реалізації. На початку нашої діяльності ми регулярно їздили торгувати на базар в сусіднє велике селище Білики.
Також виїжджали в Полтаву, в Горішні Плавні, в Дніпро по кілька разів. Однак ми їздили власним транспортом, однак зрозуміли, що в великих містах нам недоцільно туди кататися, торгувати. І ось чому. По-перше, на базарі в великих містах була досить велика конкуренція і з нуля там набивати клієнтську базу досить складно. Так, були там у нас гарні дні, коли ми привозили велику кількість коштів. Однак десь в половині випадків поїздки саме в великі міста не окупалися. Так, там можна продати банку молока чи той же сир на десять, двадцять, тридцять гривень дорожче, ніж в селі, але це велика, велика витрата часу. Не, ніколи не знаєш, що в тебе сьогодні будуть купувати, чи сир, чи молоко, чи сметану. І якось виготовляти десять кілограмів сиру для того, щоб привезти додому дев'ять з половиною, не зовсім цікаво. Останньою краплею в нашій торгівлі в великих містах стало, стала ситуація, коли ми приїхали в Полтаву, витратили на поїздку, я не пам'ятаю, чи шістсот, чи тисячу гривень на пальне, привезли кучу своєї продукції, простояли п'ять годин на морозі, в результаті заробили цілих двісті гривень. В той же час багато моїх гарних знайомих активно торгують в тій же самій Полтаві, вони торгують там роками, у них постійна вже своя клієнтура. Наша подруга приїжджає туди і розпродує п'ятдесят відсотків свого товару уже постійним клієнтам, які просто приходять забрати, бо замовили ще, коли вона була тільки на виїзді. Я знаю іншу схему для уникнення великої конкуренції, конкуренції на базарі в великому місті. Це коли люди приїжджають в якесь конкретне місце, умовно два рази на тиждень, там, чи в двори спальних районів, чи під якусь організацію, привозять свою продукцію і розпродують. Така схема також можлива, і вона комусь приносить прибуток. Ну, у нас воно не пішло. Я розказую суто за свій досвід. Торгівля безпосередньо на базарі в сусідньому селищі і в сусідньому районному центрі у нас краще пішла. Ми стояли в селі не в самому прохідному місці на базарі, тим не менш, у нас поступово почала формуватися база постійних клієнтів. Ми торгували там десь, мабуть, з півроку. Великою популярністю користувалися наші сири з в'яленими томатами, з бринза, з кавою, ну і інші. От саме сири пішли добре, тому що по факту ні в кого так, такої продукції не було в нашому селищі. Однак десь через півроку, мабуть, коли в нас вже з'явилася постійна клієнтура, Я зрозумів, що о, така схема нам а, теж не дуже добре підходить, е, тому що велика витрата часу, знову ж таки, нема ніякої прогнозованої, е, прогнозованості е, об'ємів збуту. Е, і ми вирішили щось спробувати нове, щось змінити. По факту це нормальне явище в роздрібній торгівлі, коли за п'ять годин на базарі ти можеш продати багато, можеш не продати нічого і привезти все назад, але хотілося е, якоїсь більшої стабільності та прогнозованості. Саме тому ми вирішили спробувати для себе адресну доставку е, нашим клієнтам. Е, Так, це збільшило витрати по пальному, але дозволило прогнозувати об'єми продукції, яку необхідно виготовити, а також скоротити витрати часу саме на торгівлю. Якщо на базарі ми стояли п'ять годин, іноді там шість годин, іноді дві години, ну в залежності від умов, то розвозка в нас на початку займала близько години, трош, трошки пізніше, коли значно збільшилась кількість клієнтів, розвозка займала вже близько трьох годин. При цьому ми знаходилися безпосередньо в машині, в русі, нам не було нудно, ми, ми не мерзли там на базарі і так далі. Стартували ми розвозку з звичайної, звичайного оголошення в місцевій групі в Вайбері і в оголошеннях в Фейсбуці, в групах оголошень в Фейсбуці. До речі, Viber щось не дуже хорошо спрацював. У нас тільки один, здається, чи два клієнта прийшли з Viber, всі інші прийшли з безкоштовних груп оголошень в Фейсбуці. Вірогідно, такий варіант реалізації продукції користувався попитом через те, що ми вирішували, окрім своїх проблем, ще й проблеми наших клієнтів. Умовно, для людей похилого віку, для тих, кому далеко йти на базар, для людей, які працюють, у яких маленькі діти, і вони не хоч-, не хочуть витрачати свій час на походи по магазинам. Для них було набагато зручніше, що ми привозили їм продукцію гарної якості по доступній ціні прямо під дом. Були навіть клієнти, яких ми не бачили жодного разу за час торгівлі, ми просто залишали їм продукцію, вони не залишали, залишали нам кошти, і все було добре. Ми займалися переробкою і адресною доставкою продукції близько півтора року. На піку ми розвозили вже молоко, по молоко, сири і таке інше вже по двох районах нашої області. Це приносило досить великий прибуток, але займало дуже багато часу. І в минулому році там співпало кілька факторів.
Наші особисті, плюс те, що наш, наші корівки пішли в запуск, і ми вирішили трошки збавити оберти в нашому веденні підприємницької діяльності. В першу чергу через брак часу на переробку. Тому зараз ми залишили тільки клієнтів в нашому селі і в сусідньому великому селі, селищі Білики, куди возимо молоко в основному і виготовляємо під замовлення сири. Бринзу, сулугуні з томатами, з кавою і таке інше. Нам дуже сподобався цей варіант з переробкою і адресною доставкою, якщо їх поєднати. І я думаю, що ми повернемося до цього виду діяльності десь через півроку, рік, якщо все буде благополучно і складуватиметься нормально. Дуже актуальне питання для тих, хто торгує на базарі, це що робити з надлишками. У нас, не знаю, можливо, в інших областях і в інших людей по-іншому, але в нас дуже часто було так, що молоко, сметану, бринзу розбирали, а залишалося досить багато сиру кисломолочного. Що в такій ситуації робити? Ну, перший варіант – це е, здавати тим, хто їздить торгувати в великі міста. Ми періодично так робили, своїй подрузі віддавали, звісно, з е, якоюсь скидкою. Другий варіант – домовлятися з якимсь невеличким місцевим магазином про реалізацію своєї продукції. Мені під одним відео казали, що це неможливо там і так далі. Не знаю, в нас це спрацювало на той момент і досить непогано продукція продавалася в тому магазині. Звісно, що ми поставляли її в магазин по меншій ціні, ніж торгували на базарі, щоб у них також був свій прибуток. Третій варіант – це переробка. Виникла досить кумедна ситуація на початку нашої діяльності, тільки коли я тільки перші оголошення давав про продаж молока і сиру, коли мені подзвонили з Харкова якась компанія, чоловік питає: ви можете поставити нам тонну сира в місяць? Я кажу, та ну ні, у нас трошки не ті об'єми, щоб прямо аж тонну поставляти. У нас по селу стільки коров не набереться, щоб тонну сиру виготовляти на місяць. Він каже, ну ладно, тонну не треба, ну хоча б п'ятсот кілограм дайте мені сиру. Ну, не сложилось у нас з ним співпраця. Можливо, колись, коли в нас стадо коров буде там п'ятдесят штук, може, тоді будемо балакати вже про великі ці, великі обсяги і виходити десь на е, такий рівень продажів.
Ну і третій варіант, що робити з надлишками, це переробка цієї продукції. Хоча вона вже якби у нас вважається переробленою, тим не менш. Переробка сиру на щось інше. Е, я був дуже здивований і впевнений, що в селах не їдять е, напівфабрикати, але виявилося, що їдять ще й як. Особливо хорошо залітають е, у нас е, вареники, млинці з сиром, е, якраз отам під якісь свята зимові, коли всі ліплять собі варенички, ну, должні, по ідеї. Ну, в людей не вистачає часу на це, оскільки вони на роботі. Е, тому в сусідньому райцентрі, е, в великому селищі в Біликах е, регулярно беруть напівфабрикати. Ну, в цілому про е, схему реалізації продукції я розповів. Якщо будуть якісь уточнення, питайте в коментарях. А зараз переходимо до розрахунків. Е, розберемося тепер з витратами і доходами, що у нас де виходить. Е, оскільки ми розглядаємо варіант, коли в нас немає власного молока, а ми ну, суто його закуповуємо, беремо е, витрати на закупку. Так як зараз у нас по району, по області середня ціна закупки е, звичайними не молокозаводами, а звичайними оптовими покупцями, це п'ятдесят гривень за трьохлітрову банку. Е, якщо ви даєте таку ціну, то в принципі можете розраховувати на е, нормальне молоко. Бувають е, не дуже добросовісні хазяїни, ну то окреме, окрема розмова. Далі, на виготовлення сиру і сметани у нас йде дві банки молока, тобто витрати у нас складають сто гривень саме на сир сметану. Три банки нам необхідно для приготування одного кілограма бринзи, це сто п'ятдесят гривень. Дві банки йде на вершки плюс приготування обезжиреного сиру. І на приготування одного кілограма масла в нас йде приблизно сім-вісім банок, вважаємо, що вісім. Це, знову ж таки, я роблю розрахунки, виходячи з того, яка жирність і щільність молока у наших корів. Скільки виход, бо в них я знаю, скільки виход сметани, сиру і так далі. Далі, по витратам часу. На приготування сметани і сиру нам треба десь три-п'ять днів, поки молоко відстоїться, получиться стоянець, скисне, і потім вже можна буде збирати сметану і відтоплювати сир. На Відтоплювання сиру, умовно візьмемо кілограм сиру, нам треба десь одна година. Плюс додатково час у нас витрачається на те, щоб сир стік. Да, далі на виготовлення бринзи у нас йде одна година, готується вона зі свіжого молока, тому ми там нічого не ждемо. Єдине, після того, як бринза приготується, вона ще должна полежати в розсолі дванадцять часов. Вершки і обезжирений сир. У нас витрата часу йде десь дві години на приготування вершків і на відкидання, підтоплювання вже потім сиру. На приготування масла у нас йде чотири години, тому що ми спочатку повинні отримати вершки, потім вже з них готувати, збивати масло. Масло ми збиваємо вручну, у нас нема маслобойні ніякої, просто з вершків збиваємо масло. А тепер, що стосується доходів. Ціни тут я взяв ті, які в нас на базарі в районному центрі. Звісно, що в великих містах там будуть вищі ціни, по селах чи при оптовій покупці вони будуть нижчі. Беремо ті ціни, які у нас тут поруч в Кобеляках. Кілограм сиру на базарі стоїть сто тридцять гривень, пів літра сметани коштує сімдесят гривень. Це, виходить, у нас з двох банок якраз ми отримаємо один кілограм сиру і пів літра сметани збирається з двох баночок. Сметана у нас збирана. Далі. Кілограм бринзи коштує двісті тридцять гривень, нуль цілих п'ять десятих літра вершків сто тридцять гривень, кілограм обезжиреного сиру, він завжди дешевше йде і користується меншим попитом, він коштує сто гривень. один кілограм масла п'ятсот гривень, плюс там ще додатково у нас буде обезжирений сир. По прибуткам, сир плюс сметана, получається, ми витратили дві банки молока на сто гривень і е, продали сир, кілограм сиру за сто тридцять гривень і сметана за сімдесят, на двісті гривень ми продали. Со, е, відповідно, у нас прибуток сто гривень. По бринзі у нас витрати йдуть три банки молока, це сто п'ятдесят гривень. При ціні бринзи двісті тридцять гривень за кілограм, прибуток вісімдесят гривень. Вершки, баночка вершків нуль цілих п'ять десятих і кілограм обезжиреного сира, получається двісті тридцять гривень.
Е, мінус дві банки молока сто гривень, отримуємо прибуток сто тридцять гривень. Е, масло отримуємо, е, масло кілограм коштує п'ятсот гривень, мінус чотириста гривень на вісім банок молока. Отримуємо чистого прибутку сто гривень, плюс додатково у нас обезжирений сир, якого буде чотири кілограма, тобто тут у нас прибуток буде в районі п'ятсот гривень. Тут же в нас є невеличка проблемка, що обезжирений сир у нас не користується великим попитом, тому необхідно думати, якщо будуть великі обсяги масла, нам необхідно думати, куди його дівати, на переробку чи на продаж оптом, чи ще щось. По витратам часу ще варто додати, це е, поїздка на закупку молока. В залежності від того, де ви його будете брати, у вас там терміни будуть різні, тому я її і не вписував. І реалізація, знову ж таки, в залежності від того, як ви будете реалізовувати, буде залежати і час, який ви витрачатимете на це. Де брати молоко на переробку? Самий простий спосіб – це дати оголошення в тих же самих місцевих пабліках, в Фейсбуці чи в Вайбері, що куплю молоко оптом. Багато хто з господарів, у усякому випадку це в нашому районі так було, нам коли не вистачало молока, ми дали оголошення, то дуже багато хто відгукнувся, оскільки всім цікавіше продавати банку молока по п'ятдесят гривень, а не по двадцять п'ять чи тридцять, скільки, оскільки вони там здають на молоковоз. По факту ви робите те ж саме, що і молоковоз, тільки даєте більше грошей. Підсумовуючи, скажу, що витрати для того, щоб стартувати саме переробку молока, не такі великі, як на повністю замкнутий цикл, це коли ми тримаємо самі корів, так? А тут у нас що необхідно? Це необхідно транспорт якийсь, на якому ви будете забирати і доставляти потім молоко на продаж. А, необхідно десь приміщення, де ви це все будете переробляти, а, якийсь стартовий е, капітал на перші пару партій молока для переробки. Чому на, на пару партій? Тому, тому що вам буде необхідно одну партію поставити на скисання і взяти наступну партію вже свіжого молока, щоб одночасно поставляти, наприклад, і сметану з сиром, і молоко, і е, ту ж саму бринзу, як, е, вершки, які робляться зі свіжого молока. Щодо способів реалізації, я розповів ті варіанти, які ми випроб- випробували. Можливо, ви знайдете щось своє, те, що підходить безпосередньо вам. Як бачите, можна е, починати стартувати бізнес в селі з нуля на переробці, без господарства, без огородів, без сінокосів, без нічого. Тут головне е, знайти ринок збуту е, і докласти певних зусиль для переробки цієї продукції, щоб вона була якісна. І поступово у вас з'являться постійна база своїх клієнтів, е, які з радістю будуть брати е, саме вашу молочну продукцію. Можливо, ви вийдете, якщо це е, будуть великі обсяги, можливо, ви вийдете на е, якісь магазини, е, можливо, будете поставляти навіть на якісь е, серйозні переробні підприємства. Таким чином, е, хто б що не казав, я вважаю, що о, бізнес в селі може бути прибутковим, е, навіть е, при кучі негативних е, обставин, які можуть складатися проти вас, е, треба пробувати і щось робити. Якщо нічого не робити, то нічого і не буде. На цьому все. Всім гарного дня, сил та наснаги, терпіння на цей сезон.